Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зараз у нас продовжується мобілізація, продовжують відловлювати нещасних селян, робітників, трактористів, будівельників і робити з них солдатів, які візьмуть Москву. Правда, у нас забувають про те, що у нас є 100 тисяч озброєних солдатів з власною зброєю, яких можна було прямо в окопи направляти. Ви скажете, хто вони і чим вони озброєні? Будь ласка, я вам скажу. В Україні є 100 тисяч чоловік, якщо не більше, які мають нагородну зброю. Правильно, про це мало хто з журналістів писав. Писали, але трошки. Є таке поняття нагородна зброя. І кожен наш президент нагороджав цією зброєю від Кравчука до нинішнього президента Зеленського. Кого нагороджували? Правильно, силовиків в першу чергу, чиновників, депутатів, бізнесменів, приближених, блатних і прочих, прочих, прочих. І таких в Україні є 100 тисяч, які мають нагородну зброю. Причому це не тільки пістолети чи револьвери, а є і автоматична, напівавтоматична зброя, нарізна зброя, навіть трьохлінійки царські зі складів є нагородні. Так що усіх цих з нагородною зброєю силовиків, чиновників, прокурорів, суддів, депутатів, блатних приближених влади, бізнесменів можна з цією зброєю прямо без полігонів направляти в окоп. У них і боєприпаси дома є, не переживайте. На 2-3 дні бою хватить. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.